Вітаю! Сьогодні 5 серпня 2025 року. Ми знову знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Україна Хліб» на Кіровоградщині. І зараз ми з вами подивимось, як розвиваються посіви нашого соняшника та кукурудзи. Ну а тепер, як і обіцяли в попередньому відео, ділимося з вами результатами врожайності озимих зернових культур, які були зібрані на даному полі. Зараз ви можете їх бачити на екрані. Друзі, пропоную перейти до огляду наших культур. Ходімо.
Доброго дня! Щодо соняшника. Через відсутність в господарстві висококлірисного оприскувача тут була задіяна лише одна обробка нашими препаратами. І як ви пам'ятаєте з минулого разу, це такі препарати, як наш фунгіцид Amistar Gold, наш інсектицид Engio, біостимулятор Quantis та азотофіксуючі бактерії Vixeran. Соняшник знаходиться у фазі наливу насіння. Як бачимо, великі кошики добре виповнені, без значних ознак ураження хворобами та шкідниками. Навіть через тривалий час після обробки фунгіциди та біостимулятори продовжують захищати наші посіви, підтримуючи активний фотосинтез та налив зерна. Це дозволяє культурі зберігати високий потенціал врожайності без додаткових втручань. А тепер переходимо на кукурудзу. Що стосується кукурудзи, як і на соняшнику, через відсутність висококлірисного оприскувача було додано лише один препарат, а саме це інсектицид Карате Зеон у фазу 11-12 листків, тому що ця фаза була максимально зручна для обробки звичайним оприскувачем. На сьогодні кукурудза знаходиться в нормальному здоровому стані. Лише є одна проблема з гусінням, яка спостерігається на всій території області. Цю проблему б чудово вирішила б одна обробка нашим інсектицидом Ампліго у нормі 0,3 літра на гектар, але через неможливість його внесення на цьому полі ця обробка була відсутня. Попри це, посіви виглядають добре, качани сформовані, насіння активно наливається. Рослини залишаються зеленими, потенціал врожайності збережений.
Отже, ще з моменту попередніх обробок препарати продовжують захищати та підтримувати культури. І соняшник, і кукурудза виглядають здоровими, сильними культурами з високим потенціалом врожайності. Ну і за традицією бажаю вам високих врожаїв, сприятливої погоди і зустрінемось в полях.